Тема відео: Відлік часу в історії. Хронологія та історія календаря. Історія вимірюється часом. Важливо знати місце події та час, коли подія відбулася. Отже, досліджуючи історію, ми повинні уміти і орієнтуватися у часі та просторі. Ми повинні встановити, скільки часу минуло від події до наших днів. Цим займається хронологія. Хронологія займає одну з ключових позицій серед історичних наук. Будь-яка версія розвитку тих чи інших подій явно чи неявно враховує їх відносне і абсолютне розташування у часі і просторі. Ще з глибокої давнини люди підмітили, що підрахунок великих проміжків часу можна вести за рухом небесних світил – Сонця і місяця. Так з'явилися сонячні та місячні календарі. Ми з вами користуємося сонячним календарем. У ньому є три одиниці вимірювання часу – доба, місяць та рік. Доба – це час, за який Земля обертається навколо своєї осі. Рік – це період часу, за який Земля здійснює один оберт навколо Сонця. Він має триста шістдесят п'ять днів та п'ять годин, сорок вісім хвилин і майже сорок шість секунд. Кожен рік містить дванадцять місяців. Місяць, у свою чергу, складається з днів двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один. Сума днів у дванадцяти місяцях дає триста шістдесят п'ять днів. Історія сучасного календаря. Видатна постать античної історії, римський полководець Юлій Цезарь, запровадив свою систему відліку часу. Його календар називався Юліанським. Юліанським календарем користувалися аж до тисяча п'ятсот вісімдесят другого року. Юліанський календар був по собі доволі неточним. Його рік тривав на одинадцять хвилин і чотирнадцять секунд довше за астрономічний, що призводило, в свою чергу, до набігання декількох днів, які не вписувалися у календар. До тринадцятого століття розбіжність календаря і астрономічного року сильно розбігалися. Папа Римський Григорій тринадцятий помітив, що Великдень щодо дня весняного рівнодення весь час змінюється. У тисяча п'ятсот вісімдесят другому році він запропонував новий календар і ліквідував різницю у цих десять днів. З того часу більшість європейських країн почали користуватися саме цим календарем. Він отримав назву Грегоріанський. Ми вимірюємо час хвилинами, годинами, днями, місяцями, роками. Майже кожна дата в історії складається з двох частин – календарної та історичної. Наприклад, двадцять п'яте грудня вісімсотого року. Перша частина повторюється щорік і називається календарною. Друга частина, вісімсотий рік, випадає лише раз в історії і називається історичною.
Історичний час. Для відліку історичного часу ми користуємося роками, десятиліттями, століттями та тисячоліттями. Існує постійна одиниця виміру часу – громадянський рік, який починається першого січня. Система для визначення початку літочислення називається ера. Саме слово «ера» в перекладі з латини, це мова стародавніх римлян, означає початок літочислення. Але так було не завжди. Різні народи мали власні ери. Іудейська ера стародавніх євреїв починалася з умовної дати створення світу. Стародавні греки вели відлік років від першої олімпіади, тобто першого загальногрецького спортивного свята. Стародавні римляни від дати заснування міста Рим. Для сучасних істориків загальноприйнятною вважається система християнського літочислення, яку запропонував у п'ятсот тридцять другому році італійський монах Діонісій Малий. Це історична дата народження Ісуса Христа, сімсот п'ятдесят третій рік від часу заснування Рима. Весь історичний час до народження Ісуса отримав назву до нашої ери, а час після народження – наша ера. Від цієї умовної дати роки до нашої ери йдуть у бік зменшення, нашої ери у бік збільшення. Часто для написання історичної дати використовують скорочення мільйони років, тисячоліть, століть, років. В історичній науці тисячоліття та століття прийнято позначати латинськими цифрами. Таким відліком часу користується більшість населення земної кулі. Історики багатьох країн зводять до нього всі системи літочислення. Увесь історичний час, таким чином, поділяється на два великих періоди – до нової нашої ери та нашої нової ери. Щоб користуватися цією системою, треба запам'ятати один дуже важливий момент. Нульового року немає. Якщо вам потрібно визначити вік людини, що народилася до нашої ери, а померла після її початку, необхідно, складаючи суму, віднімати один рік. Наприклад, роки життя Октавіана Августа, першого римського імператора. Він народився у шістдесят третьому році до нашої ери, а помер у чотирнадцятому році нашої ери. Отже, він прожив шістдесят три плюс чотирнадцять мінус один, і того дорівнює сімдесят шість років. Слід також пам'ятати про зворотній характер відліку часу до нашої ери. Це значить, що чотириста сімдесят шостий рік до нашої ери – це перша половина п'ятого століття до нашої ери, а чотириста сімдесят шостий рік нашої ери – це друга половина п'ятого століття нашої ери. Для подій нашої ери можна не вказувати скорочення «наша ера» у письмовій формі та упускати слова нашої ери при усній відповіді. Дякую за увагу, бажаю вам успіхів та продуктивного навчання.